Ой, ну, там же ж, по-перше, як дізнався? Це ж, по-перше, ж у нас не то, що там було два виїзди. І перший був виїзд, е, типа, ну, нас обстежили, в тому плані, що все там, е, що, ну, подивились, зробили там рентген поранення мого, що, типу, да, важко поранений, попав в список на, на обмін.
Мгм.
І спочатку нас перший раз, е, десь там серед ночі буде, все, собирайся, їдемо, типа.
Мгм.
І от я не пам'ятаю, чи вони говорили, що на обмін їдеш, чи не говорили. Але справа не в тому. Справа в тому, що нас погрузили в ці автобуси, відзняли на відео.
Мгм.
Автобуси постояли десь там за цій лікарні, там, не знаю, хвилин двадцять-тридцять. Я такий, все, отмена. Ну и опять же вся пошла вот эта дела. Это ваши, вас не хотят менять, это там туда-сюда, мы тут все настроили коридор, вони там, короче, типа, э, завдають удари туди-сюди і нас назад. І ти вже такий, типа, блін, а, ще ні, ще що замітив, що це ж відео, ну, отснялось з телебачення, і це нас вишикували, і поки сидів в автобусі, через вікно було видно, як цей машина з телебачення так уїхала. Тільки вона уїхала, нам отмена, все. Вот. Так що відчуття, що ти йдеш на обмін, ну, типа, вообще вже такий, типа, ого. Потім ще раз один раз, типа, нас теж збирали, теж мінус. Ну і потім вже третій раз е, теж нас посадили. Не говорилось, що ми їдемо на обмін. Е, ну, давай, везуть нас. Ну, були в автобусі хлопці, які більш-менш місцеві, і просто так орієнтувались більш, ну, скажімо так, по часу. Е, як це вони розраховували? Ну, типа, до Єленівки, типа, їхати хвилин сорок, коротше, ну, проходить цей... А, ні, спочатку не так, спочатку так, типа, ну, якщо розстрілювати, то, напевно, ж десь недалеко, <laughs> правильно? Десь до лісу. Ну, проходить цей певний проміжок часу такий, щоб недалеко. Ладно, не туди, тут Єленовка, не туди, коротше. Потім хтось з місцевих починає впізнавати там якусь місцевість, що ми вже там, нас в Запоріжжя везли на обмін, типа там Маріуполь об'їжджали. Бо, ну і по чуть-чуть починається вже надія, що за цей. Потім, да, вже в Запоріжжя в'їжджаємо, починають їздити машини на зустріч з номерами з нашими, ну, з прапором нашим. І потім, врешті-решт, наш прапор, і от тут, от дійсно, от, знаєте, є такі гарний вислів, типа, чим далі ти від України, тим більше патріот, да? Ну, типа, і от, які дуже розказують.
Мгм.
Але тут, ну, типа, нічого розказують, тут дійсно відчуття були, от, не, не передавай, не, не, ніхто їх не зможе там розказати, як ти рад бачити наш прапор нашої України. Ну, коли вже побачив наш прапор і все, що, типу, от це точка обміну.
Я думаю, що тобі дали телефон, а, зателефонувати твоїм рідним, да?
Е, ну, спочатку ж був обмін ще, тут же ще знову таки, а ще ми, ну, ще як були в полоні, ще як в те саме, то е, зі мною був побратим, е, який, ну, з чотирнадцятого року вже досить давно, і він розказує, каже, говорить, ну, от, ну, він просто там, ну, по-перше, нам там розмовляти особо не можна було, але, ну, так, пошепки щось там собі говорили, і він мені щось розказував про ці обміни, і він, ну, такий розказав, каже, обмін — це така штука, каже, ну, дуже делікатна, каже, там, якщо вдруг якийсь хтось випадково зробить хоча б один постріл, типа, ну, просто в воздух, просто нажав пальцем, типа, то все сразу зривається, все, все улітається, розлітається, все роз це саме, ну, типа, мінус. Ну, і тобто, тут от дуже ці хвилини такі, знаєте, от ти приїхав, ти такий, вот воно, все, вот, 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 вот. І тут починається, обмін відбувався, під'їжджає автобус, вигружає наших хлопців. Ну, треба зазначити, що ми всі, тоді це був, ну, я попав перший це обмін пораненими, так?
Мгм.
Це ж всі без рук, без ног, не ходячі, ну, типа, не цей. Е, тому там, ну, це довгий процес, щоб нас вигрузити, вивантажити з автобуса, да? А в обмін йшли, ну, блін, ну, от такі здорові типочки, от просто это... Все, вони вже, я впевнений, що вони з наступного дня вже повернулись до своїх там частин і продовжили это.
Да, да.
Ну, просто получалося якраз нас з автобуса, і в цей час відпускали з їхньої сторони. Отак ми розминалися там на дорозі.
Слухай, ну так воно ж видно на вс-, на всіх оцих ві-, відео, да, ви отакі, і ці з такими ряхами, ну тобто, блін, е, я розумію, що ми люди цивілі-, цивілізовані, так, тобто ми повинні дотримуватися конвенцій.
О. Ну, да, да. Да.
Але ж коли ти це, ти це бачиш на протязі вже більш ніж три роки, да, а якщо взяти з чотирнадцятого року, то ще довше, то, блін, то ти вже думаєш такий, а чи справді повинні ми бути так, такими цивілізованими?
Mm.
От давай я тобі е, поставлю таке е, моралізаторське питання. Чи вважаєш ти після того, через що ти пройшов, що ми повинні дотримуватися Женевських конвенцій, чи ні?
Е, <laughs> Я б сказав, провокаційне питання, типу.
Да.
Але ще хочу сказати, знаєте, ще як був в полоні, коли я бачив, ну там насправді, ви кажете, лікарі десь якісь там щось допомагали, але лікарі лікарями, а от санітарки, вони позлее були, <laughs> коротше. І я вам хочу сказати, у мене так, і вони ще ж там, от де нас там провозили, ти десь через вікно автобуса міг бачити це місто, там же ж вода там у них по годинам, ну, типа світло, вот це все, нічого не за цей. Вони самі всі якісь, не знаю, коротше, у мене просто іноді, от, коли там був, коли бачив їхні там, чув якісь там ці розмови між собою ними, я просто думав, блін, їх треба от взяти, отак от просто конкретно цю людину, привезти до нас і просто дати їй походити тиждень, два десь, ну, в нашому суспільстві. Хай вона подивиться, де там люди улыбаються, де тут все хорошо, де вони тут собі е, друг з другом вічливі, де, ну, дають можливість тобі заробляти, де ти... Е, ну, і це Україна, де, це де, там, де вони перебували, де вони жили, і від чого вони відмовились, власне кажучи, ну, за це.
Друже, я скажу, я скажу тобі так, да, ти потрапив у Марік після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, тобто вже після початку повномасштабки.
От,
А я ж там був з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і я бачив, як до м-, до мене в тому числі приїздили мої знайомі з Донецьку.
да.
Вони, а тоді ще можна було там їздити, да, тощо. А вони до нас ї-, їздили там за покупками, тому що ціни нижче, вибір більше, е, немає комендантської години, є нічні клуби, ресторани, фестивалі там тощо. Але ж вони їхали накачані пропагандою, що тут нацисти, ел ге бе те-марші кожного вечора в дев'ятнадцять нуль сім. Всі виходимо і ото то його. А коли вони там декілька днів у нас, і вони мені, ну, я ще, я тобі так чесно скажу, між нами, да, нікому не то його, я така скотина, що я їм а, вмикав кожного ранку гімн України. Ну, от така я. <laughs> І я тобі скажу, якщо, якщо перший день вони там, Коля, що ти виключи, слышиш?
Ні, ну, правильно.
Другий день, я вже бачу норм. Третій день підспівують і все добре.
Mm.
Тобто така собі лагідна українізація, да, була. Так ось вони мені, мені кажуть, слушай, ми не понимаем, нам же показують, ну, що тут прям жесть. А я кажу їм, ну ви ж бачите самі, самі, це ж не те, що я вам там щось ви, ви, е, видумав. Ні, ось воно. І вони бачили, але, але, друже, вони їхали назад. Чому? Не знаю, чесно. Як ото лемінги, да? Тобто вони їдуть туди та і все. Ну, це дуже боляче, а, але ти вірно кажеш, але ти намагаєшся уйти від е, провокативного питання, да? Щодо Женевських конвенцій.
Ні, ну ми дотримуватись повинні, тому що ми як мінімум правове, ну, держава правова. От я так вважаю. Ну, і ще один момент з приводу, ну, цей воїна як воїна, ну, типа, там же людина без зброї, типа, да, <laughs> яка, ну, типа, вот, ще такий момент. Е, плюс, знову ж таки, що нам треба обмінний фонд, треба, щоб ми їх поміняли, вони там прийшли і розказали, там все класно, все, <laughs> йдіть в плен, хай вони приходять до нас, нам треба обміняти наших хлопців, нам треба свій обмінний фонд, за це розберемося, а типа, як там поводитись е, з цим військовим на полі бою, це зрозуміло, ну, в полоні вже, мені здається.
До речі, це, слу-, слухай, це дуже така цікава думка, тому що коли вони при-, приходять з полону, розповідають, що там зашибісь. Борщик кожного дня, нове меню, все чинно, тихо, то їхні оці побратими, да, вони кажуть, м, а може і мені схо-, сходити.
Да. Да.
І так, це може такий собі, м, е, маркетинг, маркетинговий хід. Ну, тобто норм, це, це норм.
Ну, ну, типу, то не, ну, не говориться, звичайно, про те, що там нічого, у нас е, теж, ну, це такі моменти, які можна обсуждати, да? Ну, пенсія три тисячі, а на цього витрачаються там е, скільки там, ну, да, да, да.
Так. Ну, то таке, да, то
Це за це все, це таке питання.
демагогія така собі. Але ж, а,
Я вважаю, що зараз, да, треба робити так, щоб повернути наших хлопців. Для цього, яким, що ми можемо? Ну, можемо тільки обмінний фонд з, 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 ну, збільшити.
згоден, згоден.
Да.
Нам би ще парочку Медведчуків, ух, ми б тоді, ну, то таке.
<laughs> Да, да, це було б ідеально, да.
Е, але ж, е, у вас триває процедура обміну, ви всі на нервах, да? Тобто, не дай Боже, щось піде.
Так, да. Не дай Бог, щось десь не так, це все.
Наскільки довго це все йшло?
Е, ну, я ж кажу ще раз, може, так, скільки це воно? Ну, досить недовго, але враховуючи те, що ми маломобільні всі були, то досить таки довго, <laughs> типу, ну, бо тому що ж кожного за це, за це. Але так, ну, особисто мене як от ето, підхопили двоє хлопців, ну, там раз проносять, я кажу, все, хлопці, грузимося, а, вони самі там грузимося, їдемо, кажуть, тобі зручно, не зручно, кажу, пофіг, кидай, <laughs> коротше, поїхали. У нас тут, блін, этот УАЗик цей закинули, я тут ще один хлопець, ми так от друг на друга, але такі, типа, держимося, пацани, там дверь там не зачиняли, все, тулим, тулим отсюда, коротше, і уїхали, трохи від'їхали, все, понеслась, сигарета, клас, все, телефон, далі, все, ми там всіх прозвонили, типу, поміняли, все. І тоді я вже такий, ху, видохнув, от, ну, от, да, нарешті. Ну, не вірилось, не вірилось, я хочу сказати, але Клас, ну так, це то досить приємні відчуття були.
Я нагадаю нашим глядачам, да, що ти прилетів у Марік, коли вже йшла повномасштабка. Ти летів на гвинтокрилі, на тих самих е, гелікоптерах, які таємно дуже низько летіли у заблоковане місто, щоб допомогти гарнізону.
Так.
І ось дивись, хто тобі пише: Інокентій Вікторенко, Вікторенко, Вік... не знаю, як е, правильно. Бухгалтеру привіт з першої вертушки. Не знаю, не знаю, друже.
Е, на жаль, <laughs> да, треба, щоб позивний прописав, бо я так не можу сказати навіть, хто це.
Інокентій, будь, будь ласочка, напишіть свій позивний. Хто ви є в кінці кінців? Але ж дивись, коли,
Е, ні, ну хтось свої свій, да.
коли ти кажеш, що на тебе чекала родина, да, я розумію так, що ну, твоя родина за той час стала більшою, тому що, дивись, матуся твого побратима, який загинув, ти розповідав про нього минулого разу.
Да, да, да. Ну, це мій і друг, і друг, і побратим, ми до, до повномасштабки працювали разом, дружили, і там спочатку Київську область захищали, потім далі.
Ось вона, вона пише, що з полону тебе чекали вони, батьки побратима.
Да, да.
Що ти можеш сказати про це?
Е, е, що вони мене чекали?
Зараз у мене просто почався блекаут, я увімкнуся.
Ага.
Секундочку.
А вона ж чітко пише, я, я, я цього ще, я, я чітко пише, я цього ще не знав, ну я ж дійсно не знав, вони, <laughs> дізнався я це в Запорожжі, коли до мене прийшла поліція, така, я, ви Сергій Богачов?
Такі у нас говорять, да.
Я така, не понял. <laughs> Перший чи другий день, в, ну, після звільнення, коротше, тут поліція заходить. Ну, да, вони подали мене в розшук, ну, така процедура, що ти подаєш поліцію в розшук, щоб за це саме. Ну, от, такого плану. І тоді я вже, да, дізнався, що вони мене там шукали, ходили вони, ну, мене і Андрія, е, ходили Д Н К здавали, от такого плану, ну, да.
Скажи мені, ну, знову ж таки, да, це таке приватне питання, але ж я е, не досить, не досить чемна людина. А мені сказали, що після вже полону в тебе з'явилося кохання і пішло-пішло, да?
Ну, да, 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 я одружився, вже дитина, так що тепер, да.
А де ви, а де ви зустрі, зустрілися, якщо не секрет?
А от зараз Толя, який, з яким ми познайомились, Бас, який <laughs> познайомились на Азовсталі, да? Ну, це ж ми все разом пережили, у нього спочатку народилась дитина, і я став хресним батьком його сина. І, власне кажучи, на хрестинах і познайомився зі своєю дружиною майбутньою.
Мгм. М.
От, да, познайомились, да, да.
Це романтично.
І зараз тепер, ну, дружимо сім'ями, як то кажуть, <laughs> так.
Це прям мімі, мімімі таке собі. Супер.
Ну, да, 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 історія з цей, да.
Ну, а скажи мені, ти повертаєшся з полону до мирного життя, типу, да? А, ну, по-перше, я розумію так, що ти вирішив на той момент продовжувати, а, с-, е, службу, да? А чого?
Так, ну, по-перше, для початку, ну, не прям так все швидко. Ти ж спочатку повертаєшся. У мене ще чотири операції було по пораненню, реабілітація. До речі, зразу користуючись можливістю, ну, подяку хочеться висловити, ну, Азовської патронатної служби Азова Янголом. Також серце Азовсталі з, зі своїми проєктами, з психологічною підтримкою. Ну, типу, от, от ці два фонди, які, ну, допомагали в реабілітації, в цьому всьому. А потім, да, після реабілітації, та, повернувся на службу.